Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні буде цікава тема, тема сидератів. Сидерати – це спеціальні культури, які садять, щоб відновити ґрунт. Коли сидерати ростуть, вони захищають ґрунт від бур'янів, насичують його мікроелементами, інколи відлякують від шкідників. Коли сидерати виростають, то ви можете використовувати їх або як добриво, точніше не добриво, а допоміжний елемент добрива, тому що сидерати не замінюють основного добрива, перекопуючи їх в землю або залишаючи на поверхні у вигляді мульчі. Будь-яка рослина чи дерево протягом сезону бере із землі дуже багато корисних елементів та поживних речовин, що необхідні їй для нормального зростання і давання нормального урожаю. Тому не дивно, що після збирання урожаю земля, ґрунт, стає більш бідним на такі поживні речовини та елементами. Структура такого ґрунту погіршується. І саме для того, щоб відновити всі ресурси цього ґрунту, восени багато садоводів сіють сидерати. Повторююсь, не плутайте, сидерати не є повноцінним замінником основним добривом. Але вони є ідеальним органічним допоміжним елементом таких добрив, тому що, по-перше, вони коштують недорого, по-друге, їх сіяти легко. Ґрунт завдяки їм стає родючим і розсипчатим. Взимку сидерати прикривають землю від промерзання, виконують таку, знаєте, своєрідну роль мульчі. Вони покращують водопроникність, водоутримуючу здатність та аерацію ґрунту. Варіантів сидератів також вистачає, і всі вони поділяються на певні групи, передусім завдяки своїм властивостям. Так, одні дуже добре розпушують ґрунт внаслідок довгих коренів, інші захищають від хвороб, насичують ґрунт величезною кількістю азоту. Всі вони можуть використовуватися певні періоди на протязі сезону, влітку, навесні. Нас в даному відео цікавлять сидерати, які краще сіяти осінню, а також постає питання, коли та в який період їх краще за все сіяти. Восени сидерати треба сіяти одразу після прибирання овочевих культур, і найкраще це робити в серпні, у вересні та на початку жовтня. Найкращим для садіння восени сидератом або сидератами, на думку багатьох фахівців, є гірчиця і жито. Саме ці культури найкраще переносять холод і здатні краще за інші зберігати сніг на ділянці. Великий плюс гірчиці в тому, що вона росте до останнього, до снігів. І коли сніг накриває зелену масу, гірчиця захищає ґрунт від морозів і зберігає вологу. Навесні вам потрібно буде лише зрізати її плоскорізом і зверху висадити ту культуру, яку ви запланували як основну – баштання або будь-який інший варіант.
що вам потрібен. Жито слід буде прибрати ще восени, до того, як воно почне колоситися. Підрубати по вузлу кущіння це жито, воно розташоване біля поверхні ґрунту, а наземну частину можна закласти у компост або залишити на ділянці. Не потрібно допускати, багато хто починає сіяти сидерати, допускає деяких помилок, що можуть негативно вплинути як на саму структуру земельної ділянки, так і на загальний урожай у майбутньому. Які це помилки? Сидерати необхідно скошувати вчасно, інакше стебла цих сидератів грубіють і вони будуть довго перегнивати у землі. Напівзогнила біомаса може бути джерелом вірусних і грибкових захворювань, нам цього не потрібно. Чекати, поки рослини виростуть до максимального обсягу, також не варто. Надлишок азоту в ґрунті може до того призвести, що коріння культури, висадженої слідом після сидератів, почнуть горіти. Для захисту ґрунту від бур'янів сидерати необхідно сіяти розсипом, а не рядками, це важливо. Також, друзі, важливий момент. Рослини, що належать до того ж сімейства, що і сидерати, не можна садити наступним за ними, оскільки в ґрунті можуть зберігатися величезна кількість шкідників, що притаманні такій групі рослин. Якщо ви посіяли сидерати одразу після збору урожаю основних ваших культур, наприкінці літа або на початку осені, то, звісно, очевидно, що до настання холодів ці сидерати зуміють наростити зелену масу, а у деяких випадках навіть і дати насіння. Цього допустити в жодному разі не можна, оскільки це призведе до швидкого розростання такого насіння, що впаде на землю. Тим самим це буде прирівнювати сидерат до вже бур'янів, воно буде хаотично розповсюджуватися, нам цього робити не потрібно. Тобто ми не чекаємо, поки сидерати нам дадуть насіння. Це також важливий момент. В цілому сидерати, як на мене, вони відіграють дуже важливу роль у збагаченні ґрунту мікроелементами і різними поживними речовинами, що необхідні нашим рослинам. Сіяти їх чи ні, вирішувати безумовно вам. Я завжди їх сію. Ґрунт тоді, до речі, як я казав, він доволі таки розсипний, м'який, він ідеальний для того, щоб в ньому вирощувати різні культури. Повторюсь, вирішувати вам. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Друзі, якщо так, прошу, поставте подобайку, підпишіться на канал, коментар для того, щоб це відео просувалось алгоритмами YouTube. І до нових зустрічей!